Усім привіт! Це «Про податки просто». Творчий колектив нашої програми вже другий рік поспіль інформує усіх про податкове законодавство, його особливості, новації та головні події, що стосуються податкової служби Дніпропетровщини. Як і завжди, податківці продовжують проводити воркшопи для представників територіальних громад області, обговорювати важливі питання з Дніпровським офісом Європейської бізнес-асоціації та її фінансово-податковим комітетом, з представниками Федерації організацій роботодавців Дніпропетровщини, з юридичними особами-аграріями, членами спілки українських підприємців, роз'яснювати податкове законодавство молоді. Цього разу слухачами податківців стали студенти Університету митної справи та фінансів. У фокусі уваги декларування громадянами доходів, отриманих у дві тисячі двадцять третьому році, застосування ер ер о пе ер ер о, умови перебування юридичних осіб на єдиному податку четвертої групи, порядок та особливості заповнення розрахунку загального ем пе зе тощо. Керівний склад податкової служби області продовжують відвідувати прифронтові регіони Дніпропетровщини. Окрім спілкування з мерами, головами територіальних громад та представниками бізнесу, керівники підтримують наших колег, які, незважаючи ні на що, продовжують працювати щодня та тримають економічний фронт країни. Але головною темою нашого випуску є соціальні мережі податкової служби. Соціальні мережі набувають все більшої популярності у світі. Кількість їх користувачів постійно зростає. Соціальні мережі допомагають людям не тільки спілкуватися, навіть з різних куточків землі, а ще й обмінюватися інформацією. Податкова служба не лишається осторонь світових тенденцій. Ми завжди рекомендуємо платникам користуватись виключно перевіреними інформаційними джерелами. В податковій службі це сайт Головне управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області. Сторінка соціальної мережі Facebook, яка має назву Де Пе Ес у Дніпропетровській області. Та сторінка відеохостингу YouTube.
А ви вже підписані на наші новини? Покваптесь бути обізнаними. Сьогодні ми покажемо, яку інформацію ви можете знайти на наших сторінках. Цю сторінку ми наповнюємо відеоматеріалами. Тут ви можете побачити роз'яснення податкового законодавства, виступи на телебаченні наших фахівців, їх коментарі, інформаційні візуальні матеріали та, звісно ж, про податки просто і ще багато іншого. Не забудьте підписатись. Facebook – це найбільша соцмережа, місце, де швидко можна знайти майже усю податкову інформацію. Переходячи на сторінку Д П С у Дніпропетровській області, одразу видно контактну інформацію. Це дуже зручно, платники можуть зателефонувати, поспілкуватись з податківцями та отримати відповіді на питання, що їх хвилюють. Посилання на наш субсайт. У розділі «Вибрані» повідомлення, які ми закріпили, щоб ви швидко могли знайти актуальну інформацію. Телефони гарячих ліній за кожним напрямком роботи, e-mail-адреси для надсилання листів та інформаційні повідомлення з тих питань, що зараз на часі. Facebook – це в першу чергу новини, в нашому випадку податкові. Податковий календар, нагадування про терміни подання звітності та сплати податків тощо. Соціальні мережі податкової служби щоденно наповнюють актуальною та корисною інформацією працівники управління інформаційної взаємодії.
Фейсбук – це наша гордість. Наша сторінка Фейсбук має більше двадцяти двох тисяч підписників, і це найбільший показник серед інших областей України. Публікації, які ви бачите у стрічці новин, це редакторська робота, яку виконують працівники нашого управління. Ми маємо власну відеостудію. З актуальних питань ми створюємо відеоролики, які дивиться вся країна. Також ми випускаємо щомісячну передачу про податки просто, яка за цей час набула своїх глядачів. Податкова служба Дніпропетровщини відкрита до діалогу з платниками, навіть через соцмережі. Ми робимо все для зручності наших платників.
Тож підписуйтесь на наші соцмережі та будьте обізнаними. А яку тему ви хочете, щоб ми розкрили у найближчому пості? Пишіть у коментарях. Дякуємо за перегляд. Не забувайте поставити лайк. Скорішого миру усім нам і до нових зустрічей!